Друзі, всім привіт! І так, це нове відео, в якому я відкрив багато паків за завдання. Я зібрав всі гібриди, League, Foundations. Мені дало багато паків за завдання також за ці збірки. Тому дроп вийшов цікавий, навіть в деяких місцях скажений. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відосу і написати коментар, ну, хоча б з 7 слів, бажано з 10. І також, друзі, я вже стрімлю на Twitch, посилання на нього є в описі. Підписуйтесь, будь ласка, щоб ми один одного не втрачали, тому що стрім на Ютубі буде мало, а може і взагалі не буде. Отако легонько. Полетіли дивитись. Зараз глянемо, йдемо далі. Є! Щось прикольне? Ні, це не walkout, але хай буде. ЛВ, Франція, Ліга 1. Хто там є? Париж? Оу, оу, а Франція хто там? Оу, Барколя, він мене продаваємий, до речі. Ха-ха, хорош. Так, я бачу, Ромчик, ти склад виставляв, вітаю з Вокером. Нова версія лавної повне. Може бути. Опа! No. Від 80-го, бодь, не від 82-го, від 80-го. Так, Бразилія, хто це у нас? Ага, є він у нас. Добре, це в нас Рішарлісон. Так, знову хтось виходить. Центрбек. Голландія. АПЛ. У мене Акі є. <laughs> Давай Ван де Вена, давай. Ні. Хто там? Де Ліхт, він в мене є. Але він продаваємий в мене, наче. Полетіло 82 плюс гравець тут є. Є walkout! Це walkout, страйкер, Польща. Ла Ліга, це пан Роберт Левандовський, серйозно? Давай, давай, давай. Давай, є Барселона. Ні, тільки не пайок. О, дублік подвійний! Сюди! Я ще подвійного не бачив! Мартінес і Левандовський! У-ху-ху! Вау! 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 Сюди! Double walkout! Не зря я сьогодні цими СБЧ займався, не зря! Вау! Вау! Сюди, розбійнички, сюди! Мартінес на ворота залетить, напевно, замість Куртуа.
Зараз. Зараз. Уф, ну walkout! Правий бек. Ла Ліга. Це що, дівчинка? Ні, не дівчинка, це хлопчик. А хто там walkout? З Реала walkout? Карвахаль! Ху-ху-ху! Майкон, до побачення! Хе-хе! Ти що? Вау! Оу, оу, і бронзи ще, та ти що? Полетіли наступні. Не зупиняючись. Це не walkout. Ах, це дівчинка, страйкер. Вона в мене, певно, є з Ман-Сіті, да? Страйкер. Так, це Ман-Сіті дівчинка. Туди розбійницю, вона в мене є продаваема, тому ми її зараз чин-чин зробимо її. Полетіли далі. Є walkout з такого пакета, рарний голкіпер. Це Кобель! Серйозно? Я зловив Мартінеса 5 хвилин тому, і це Кобель! Сюди! Ха-ха! Вау! Ото насипає мені! Не дарма я ці завдання зберігав, не дарма не виконував. Сюди розбійника! Вау! Вау! Prime Electrum. Полетіли. Walkout знову! Голкіпер! Італія! Серйозно? <laughs> GG! Я тебе вітаю! Джанлуїджі Доннарумма! Вау! Що несеться? Алло! Які фіфа-пойнти? Тут Доннарумма на шару! Ха-ха! Вау! Вай, вай, вай! Полетіли далі мегапак. Це не walkout, блін. Арсенал, хто там у нас? О, <laughs> це вітра, мені сьогодні на голкіперів прям завозить, завозить. Так, ну що, рарний пак, рарний мегапак. Полетів. Не walkout, блін. Все, я вже всіх волкаутів зловив. Іспанія. Центрбек був, да? То Лапорт, напевно, да? Сюди розбійника. Як-як? <laughs> І тінь є, та ти що, ще й untrade. Супер.
Полетіли далі. Walkout. Не walkout. З рарних мегапаків 83+, де має падати, не падає. Walkout. Фігні паків наловили. І знову голкіпер. І Мікель Меріно, непогано. Бранд, до побачення. Нічого собі. І знову тінь якір, та ти шо? Сюди. Ромчик, треба натиснути кнопочку R2 і буде тобі радість. Полетіли. Walkout, дівчинка. Голкіпер, <laughs> а, ну серйозно. Ну чому дівчинка? ПСЖ. Хто там вже? А, Ерпс перейшла з Манчестера. Непогано, walkout є. А хто ще? О, у Пауліні. І тут і Яструб, Якір, <laughs> Хантер і Шедоу в одному. Вай, вай, вай. Ось, Ромчик, дивись. Дублікат Untradeable. L2, R2 точніше, полетів. Треба два рази, щоб він підтвердився, тому що воно перше закидає всіх гравців, підтверджує, а потім другий раз. І останній пакет. Let's go. Не walkout. Жалко. Що, Мане? Ні, Аль-Хіляль. Кулібалі? Кулібалі, нічого собі, добрий вечір. Отако легонько. Ха-ха. І Педро Поро навіть, ти шо? І Джеймс є. Вау, і знов Хантер. Купу ліг. Оформлення. Вау. Полетіли. О, Гуті, нічого собі одразу Гуті, новий герой. Вітаю, прикольно. Ха-ха, сюди. Ти шо? Вау. Що, один за 600 і цей? І по 150 там трохи доб'ємо. Три пакета. Ну, без walkout. ПП Англія, правий півзахисник. Челсі. Ні, Палмер ЦАП, напевно, да? Це Палмер! Сюди, розбійничка! Ти шо? Вау! Одна із самих апнутих карток в грі.
Ти що? Ти що? Це монети! На балкон його. <laughs> І Кім Мін Джей, ти що? А Кім Мін Джей, до речі, може бути навіть дуже грабельним, я тобі скажу. Я тобі скажу, що Кім Мін Джей навіть можна пограти. Так, ну що, три піка в оренду дали. О, Ерлінг, ти що, серйозно? На 5 днів в оренду Ерлінга. Вау, вау! Це взагалі закон. Родрі, ти що? Ха-ха! Сюди. Ну тут і на цьому все, ладно. Візьмемо Робертсона. <laughs> Будуть лінки. Непогано, непогано. <laughs> В оренду на 5 днів. Дімас, 5 днів можеш за них грати. Не walkout. Дівчинка, центрбек. Швеція. Тут за ПЛ, але не 85-й, да, я думаю? Ну, Арсенал гарні картки. Вау, 84-й, нічого собі, з єнотиком. Ага, сюди розбійницю. Так, летимо далі. Летимо далі. Ну, walkout. Є walkout! Є! Є walkout. Страйкер Польща. Серйозно? Другий на іншому аккаунті. Так, друзі, це він! Це цей розбійник! Це Роберт Левандовський. Сюди його! Хо-хо-хо! Вау! <laughs> Vamos! Полетіли далі. Рарний пак. Без walkout а. Це що, Елінтон буде? Чи Гімараєш? Ой, ні, це взагалі Казіміро. Вау! <laughs> Непогано. 38 pace. Ото черепаха. <laughs> Сюди його. Хайтян. Ой, там ще й був Депауль, нічого собі. Вау! І Депауль. Ла Ліга збирається, Дмитро. Дмитро збирається Ла Ліга. Василь Вазовський. <laughs> Наступний пакет, полетів. І це не walkout, ні. Португалія, Ла Ліга. Вітіння? Ой, Ла Ліга. Ліга 1, Макдональдс. Да, Вітіння 85-й! Вау! Вау! Сюди! Лол. <laughs> Возняковський. І Мудрик! Мишка тут! Сюди! <laughs> Хорош! Наступний.
І знову без волкаутів. Я з цих мегапаків, до речі, волкаута не дістав. Страйкер, Іспанія, Морено. Морено, добре. І Тюрам, вау! І Накі Вільямс! Та ну нахер. Максималка, да? Ти шо? <laughs> Ти шо? Ей, вау! Ну, дайте walkout. Є walkout! Є walkout, РВ. Бразилія. Ла Ліга. Вау, а хто РВ? Родріго? Це Родріго! Це Родріго, друзі! Це Родріго! Сюди! Yes, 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 yes! Вау! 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 Яй-яй, що я роблю? Ну не Мбаппе, але теж добре. Сюди! 200, да? Вау! Ну, 100 з лишнім тисяч, ти що? І останній, полетіли. На Брічі Сане. Оу, це Кіміх волкаутом навіть! Вау, ще один walkout, я щось пропустив. Нічого собі. А я його не взяв в оренду, до речі. Голова. Чи Русо є, і Хаверц навіть. Та ти що? І три яструба. Вай, вай, вай. То що, його? Всі три? Добре, полетіли. Перший пак, 1000 FC Points. Полетіли. Перший. О, walkout одразу, РВ! Бразилія. Та ну ні, не Родріго, я прошу, як? Ну як Родріго? Як Родріго? Як Родріго? Як подвійний walkout да знову? Як Родріго? Як? Як Родріго? Полетіли, третій пакет останній. Є walkout чи ні? Є walkout! Це дівчинка. Страйкер Франції. Це Катото? А я її не взяв в оренду. Ха-ха-ха! Тебе нема Доннарумми, ми його продали. Це Катото! Yes, 88-й walkout. Ми його продали, братан. Він ж був tradable, я його ж продав. Лісандро. Пак за 1000 FC Points. Полетіли. А тут без walkout а мені.
ЛВ Англія. Ман-Сіті. Гріліш! Сюди! Наш пацан! <laughs> Жалко, що без волкаута. Добре. Так, і хто у нас гравці в оренду? Полетіли. Куртуа, він у нас є на 10. Хай буде. Кріш! <laughs> Сюди! Ха-ха! Сюди розбійника.